Дитиною в віці 6 років і десь 9 чи 10 місяців я бачив, як відбирали у людей, віднімали, витягували з людей. В моїй хаті прийшли троє і забрали те, що в нас було. Я бачу, стоять вози, на них мішки, з других хат тягнуть мішки, щось тягнуть, забирають. І я чую, як люди голосять, кричать. В повітрі такий страх, така напруга. Люди налякані, бо це вирок вмирати.
Це було спеціально зроблено. Хай був у 46-му у нас голодовка, то було не врожай, засуха була. Тут уже видно, картопля не зайшла, а це дуже великий врожай був. Все, ну забрали ж у нас, все позабирали. Корову забрали в колгосп, забрали в нас зерно, знайшли в коморі, у бочечці було закопано. Знайшли, забрали. В общем, нема зерна, нема молока, голод. Ми почали голодувати. Мати зробила по торбинці через плечі. Ми пішли вже на поле з братиком по колосочки. Ми там і зерна наїмося вже, і колосочки принесемо додому. Бо у нас таке було страшенне дитинство. Дуже було тяжело і страшно, я ж кажу, згадувати те було. Ну, що їли? Їли калачики, їли пасльон, собирали кругом, виїдали. Ці черв'ячки, мати їх намиє, насуше, нажаре. Все було лучше. Ну, головно, молока не було, корови не було. Ми дуже бідували, дуже голодували. Ну, а була конячка, що мертвих завозила на кладбище. І ту конячку вкрали молоді хлопці. Вони зарізали її, попались. Попались, і суд судив їх, принесли вони те м'ясо на пошту, коняки. І люди прибігли і розібрали те м'ясо. То ми набрали відро кишок. Принесли додому, мати вже їх помила, все зробила, наварила, нажарила, то нам була оце Великдень великий. Оце ми тих кишок наїлися. О.
А в Бердянську в місті не було голоду. Це батько казав, там всі працювали і там видавали пайки. Батько, що він приносив? Він хліба не приносив. Він приносив оцю у нас кільку, хамсу таку, ну вона така була якась вже жмихи. Оці жмихи мати робила оладики, клала прямо на плиті, пекла, і ми оце їли. Голод був тільки в селах. В селах в ті роки на Україні жило десь більше 80% населення. Тобто вмирала майже вся Україна, всі села.
Дуже мерли. Звозили їх в общу могилу, везли і мертвих, і живих. То я чула так легенду від батьків, що попав туди й живий у ту яму. То він повідав вуші мертвих. Та й виліз з ями і каже, дуже довго ще жив, спасся. Ми ходили з батьком, збирали жолуді, але далеко не ходили, що з краю в лісі, бо там далі лежали мертві. Чужі люди лежали прямо не закидані, лежали трупи. То я зараз пам'ятаю ті трупи.
Потім з'явились чутки, що десь когось якась жінка з'їла своїх дітей. Що таке страшне, що десь там ще когось вбили, десь піймали якогось, хто торгував пиріжками з м'ясом людським. А мені сказали, щоб я з двору не виходив, бо тебе з'їдять.
Ну, а корову вже нам пригнали, то десь навесні вже город горала. То вже нам було легше, я ж кажу, батько поддержку давав колгосп. А тоді вже пішли вже на полі і картопелька в городі, і вже бурачок, вже мати бурака червоного чи білого, цього ж сахарного різала і варила нам компот. Вже компот ми з бураків пили, бо не було ж ні солодкого, нічого. Уже ми пішли веселей. Нам було дуже радосно, що ми наче вилізли з того багна і з того великого гора.
Голодомор – це було катування. Це саме звичайне катування. Людей зламали. Зламали, коли вони бачили, як вмирають діти, його діти, і ті, хто залишився живий, він все це пережив.
Ті райони, де був Голодомор, люди дуже відрізняються вже сьогоднішні від тих на Западній Україні, де Голодомору не було. Вони були не під Радянським Союзом. Зовсім другі люди. По-другому вони сміливіші, вони відкритіші.
Було ж неізвісно стільки, тоді ж запрещено казати таке було. Тоді, Боже, сохрани за Голодомор. Бо це ж було, забрали куди? У Росію все. То нам роти затуляли. Ну, як я поїхала оце у музей Голодомору, і на постаменті я побачила книжки. Я побачила коженську книжку. Товста здорова, і там написано було 900 чоловік поіменних. А стільки безіменних ми не знаємо, стільки в тій ямі.
Вихід тільки один – пам'ятати про Голодомор, пам'ятати, хто в цьому винен, пам'ятати, що всі біди наші, українців, приходили відкіля, з півночі, від росіян.
Я й зараз, як їм, то кришечку ту бережу. І оставляю кусочок хліба, бо це мені, моєму, наче братчику треба оставити. Чи матері той кусочок. І зараз воно я не забула от тих пір, в мене в душі воно й зараз, наче вчора воно було. Мені страшно, мені страшно навіть його згадувати. І страшно, і радосно на душі, що зараз є все. Їж, що хочеш, пий, що хочеш. Є, хвалить Бога, щоб не трапилося, не дай Боже, щоб не повторилося таке.